Вітаю! Мене звати Олег Охредько, і я представляю громадську організацію Центр громадянської просвіти «Альменда». І в цьому відео ми хочемо розповісти вам про безкоштовні ресурси для підготовки до складання випробувань з української мови. Це відео буде корисно тим, хто пропустив навчання або навчався не за українськими програмами протягом тривалого періоду, а також усім, у кого є необхідність наздогнати або повторно опанувати навчальний курс. Кількість сайтів для підготовки з української мови доволі велика. Проте ми відібрали для вас курси, які мають найкращі відгуки, а також є безкоштовними. Посилання на запропоновані ресурси ми залишимо в першому коментарі до цього відео. Хочемо зауважити, що інформація зібрана станом на червень 2024 року, тому з часом можливі зміни в доступі до матеріалів. Почнемо з ресурсів, які допоможуть вам підготуватися на початковому рівні. Першим ресурсом буде сайт Українського центру оцінювання якості освіти. Він допоможе вам визначити ваш рівень знань і одночасно покаже, на що потрібно звернути увагу. Реєстрація на сайті не потрібна. Ви просто заходите на сайт та знаходите необхідну сторінку. А саме з головної сторінки ви переходите до сторінки «Вступні випробування», потім доступ на бакалаврат, звідти до демонстраційні матеріали і вже безпосередньо обираєте «Українська мова». Тут ви можете або пройти тести онлайн, або завантажити тести та по можливості роздрукувати їх. Наступним ресурсом для підготовки на базовому рівні є курси сучасної української мови, які були розроблені фондом Вадима Столара. Для того, щоб потрапити на курси, в пошуковій системі знаходите сайт благодійного фонду Вадима Столара, перейдіть до вкладки «Проекти», відшукайте курс сучасної української мови і вперед до курсу. Сам курс складається з 63 онлайн-уроків у форматі коротких відео, а також надається приклади, порад і додаткові матеріали у телеграм-каналі. Реєстрація на курсі не потрібна. Едера та Освіторія створили онлайн-курс у форматі корисних порад, лайфхаків, що допоможе опанувати базові теоретичні знання з української мови. Щоб потрапити на курс, потрібно зайти на головну сторінку Едери і краще через пошук відшукати курс «Лайфхаки з української мови» та у потрібному для вас режимі пройти цей курс. Курс складається з 16 тем, тестових та відкритих завдань, допоміжних матеріалів та супроводжуючих інтерактивних конспектів на платформі Edera Books. А тепер про підготовку на базовому рівні.
Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого підготував курс для підготовки до НМТ з української мови та літератури, який охоплює всю шкільну програму та складається з 22 відеолекцій. Для того, щоб використати матеріали курсу, реєстрація не потрібна. Лекції знаходяться у вільному доступі на YouTube-каналі університету. Щоб знайти лекції, ви можете вбити в пошуковому вікні YouTube курс для підготовки до НМТ з української мови та літератури. Наступний курс ви можете знайти на відомій освітній платформі Prometheus. На платформі обов'язково потрібно зареєструватися. Ну а далі вже просто. На головній сторінці в пошуковому полі вводимо назву курсу «Українська за 27 уроків» і переходимо на потрібну сторінку. Курс складається з відеоуроків і конспектів до них, проміжних тестів, вправ і загального тесту. Також є форум, де учасники курсу можуть спілкуватися українською. Для підготовки на поглибленому рівні можливо використовувати наступні ресурси. Платформа «Всеукраїнська школа онлайн», яка розроблена Міністерством освіти і науки України. Курс відповідає всім вимогам навчальних програм. Весь матеріал об'єднаний в частини відповідно до тематик по класах і представлений у вигляді відеофрагментів з титрами, які дублюють розповіді вчителів. Наприклад, в блоці 7 класу представлено близько 70 уроків. Окрім того, є додатковий матеріал та можливість перевірити власні знання. А зайти на сайт доволі просто. Потрібно у пошуковій системі задати назву «Всеукраїнська школа онлайн» і на сторінці кожного класу перейти до занять з української мови. Реєстрація не потрібна, а також на освітній платформі ЕДЕРА, про яку ми вже згадували раніше, є ще один курс для більш поглибленого вивчення української мови. Зверніть увагу, тут вже потрібна реєстрація. Після реєстрації в пошуковій строці платформи введіть назву курсу «Українська мова та література», і ви вже на курсі. А якщо ви бажаєте опанувати українську мову на високому рівні, то в цьому вам допоможе Національна платформа з вивчення української мови Міністерства культури та інформаційної політики України. Сайт зібрав інформацію про різні ресурси, які допоможуть підготуватися до складання випробувань з української мови. І вам необхідно тільки обрати, на який сайт чи платформу перейти для навчання. Також з вивчення української мови вам допоможуть інші ресурси. Наприклад, громадська організація «Знову» пропонує курси з підготовки до української мови, які передбачають довготривале навчання в групах з професійними викладачами. Щоб потрапити на ці курси, вам потрібно заповнити Google форму або написати їм в соціальних мережах. Окрім того, деякі приватні школи пропонують безкоштовні курси для вивчення української мови. Проте потрібно перевіряти інформацію в момент, коли ви до них звертаєтесь. Так, дистанційна школа Оптіма пропонує безкоштовний доступ до освітніх матеріалів з двох курсів протягом 3 місяців. Для цього потрібно зайти на сайт школи та подати заявку. А школа дистанційного навчання «Атмосферна школа» теж пропонує безкоштовне навчання для старшокласників. Заходьте до них на сайт, реєструйтеся та навчайтеся. Ще раз нагадуємо, посилання на всі ці озвучені ресурси ви зможете знайти в першому коментарі до цього відео або на нашому сайті. Сподіваємося, ця інформація допоможе вам підготуватися до складання вступних випробувань з української мови. Якщо відео було корисним для вас, будемо вдячні за зворотній зв'язок та реакції на це відео. А також, якщо у вас виникнуть питання в процесі підготовки до іспиту, його складання чи вступу до навчальних закладів в Україні, ви можете звернутися до нас за вказаними в описі контактами. Успіху вам!